Я перепрошую, а підскажіть, будь ласка, а така організація, як ТОВ ВАН СМАЙЛ КОРП за цією Оводова шістдесят три?
Э, не знаю.
Це типу реклама, ти, типу реклама.
Это шістдесят три А.
Ага, а де третій номер?
Это шістдесят три А.
А третій, шістдесят третій де?
Е, Не підкажу, може, дівчата знають там на лавочці, може, з цього корпусу.
Угу.
Це шістдесят три А, а де шістдесят три?
Добре, дякую.
Скажіть, будь ласка, шістдесят третій номер де? Оводова.
Maybe he doesn't need.
Я вибачаюсь, можна до вас звернутися?
Він не
Просто спитати адресу, шістдесят третій номер.
Ось що.
Це шістдесят три А сказали, а шістдесят три.
А що вам треба?
ТОВ ВАН СМАЙЛ КОРП. Організація така. Рекламна агенція.
От, отут десь походіть. Може, це? От з тої сторони там якісь ступеньки, і там люди з тих ступенек виходять, може, десь там воно це ось тут, сюди наліво.
Це може бути, так? Добре, дуже дякую. Ви не скажете де? шістдесят третій номер.
Ну от тут такі щось є. Офіси. Там зверху, тут, тут справа вроді ще може щось бути.
Добре, дякую.
А по карті що?
Тут показую. шістдесят три офіс сім.
Там собі двері якісь.
Ну, це якось.
Отак.
Добре, дякую. Доброго дня.
Доброго дня.
Можна запитати, де тут знаходиться Оводова шістдесят три і організація рекламна? Ван?
Це, дивіться, я вам розкажу, це високе здання, це шістдесят три А.
Так.
І там, там офіси, то скоріше всього, що, що там. Нижче трошки.
А, я зрозумів, а не знаєте таке інформаційне агентство «Оскорт», ні?
Ну, не знаю, там дуже багато офісів, через то я чесно не знаю.
Реклама. Добре, дякую.
Скоріше всього, що
Дуже дякую, до побачення.
Тут біля десь ні.
Доброго дня. Я перепрошую, за Оводова шістдесят три А якесь інформаційне агентство «Оскорп». Або, або, або One Smile Corp.
Це вам, ви, вам треба знайти?
Юриди-, юридична особа, так, да, зареєстрована десь за цією адресою.
Е, ще раз.
One Smile Corp і агентство, інформаційне агентство Оскорп.
Ну, це не ми, ну це не ми.
Оводова шістдесят три. Я, я розумію, що це не ви.
Може бути ззаді або далі.
Наступне. Там, здається, мені сказали шістдесят три А номер. Тут шістдесят три.
Ну, взагалі шістдесят три це все добре, це не, це не все шістдесят три.
<laughs> Я зрозумів.
Підіть прямо, може запитайте, може там є. Ну, я, чесно кажучи, не знаю.
Я зрозумів. Добре, дуже дякую, вибачте. Навзаєм. День добрий. Е, я шукаю за цією адресою Оводова шістдесят три організації One Smile Corp або інформаційне агентство, агентство Оскорп. Щось таке знаєте?
Тут орендарів дуже багато, а тут тільки заїхали нові ребята, то
То весь цей поверх. Е...
це не, не вони.
Я зрозумів. Добре, дуже дякую, вибачте.
Доброго дня.
Да.
Я за цією адресою шукаю організації ВАН СМАЙЛ КОРП або інформаційне агентство Оскорп.
Нема тут таких.
Не тут. Вибачте, будь ласка. Доброго дня.
Да, здравствуйте.
Я за цією адресою Оводова шістдесят три шукаю організації ТОВ ВАН СМАЙЛ КОРП або ТОВ інформаційне агентство Аскорп.
Мимо.
Добре, дуже дякую. Вибачте, будь ласка. Не добре.
Добре.
Скажіть, будь ласка, не знаєте ВАН СМАЙЛ КОРП або інформаційне агентство Оскорп за цією адресою?
Не скажу, не скажу. Це треба питати, тут багато орендарів.
А є якийсь адміністратор, кого можна спитати?
Якщо не скажете, що я вам дав, Можете зв'якнути, звісно. Це людина, ну, яка нам в оренду здає.
Угу.
Я так розумію, що він займається.
Згідно реєстру просто тут зареєстровані, да.
Тут, тут може бути хто хоче зареєстрований. нуль шістдесят сім чотириста двадцять тридцять сім дев'яносто сім.
Так. Так. Угу. Як звати?
Ігор Йосипович. Ну, він здає третій поверх нам, другий поверх здає.
Все добренько.
Ну, то, що тут зареєстровано, все ж таки це.
Все добренько, дуже дякую.
Знаю, як може бути.
Ігор Йосипович, так?
Тут компанія на одній адресі.
Я зрозумів. Може бути, дякую. Ігор Йосипович, доброго дня. Мене звати Сергій, мені ваш номер дали з Оводова шістдесят три. Я, я знайшов, що за цією адресою зареєстровані дв- дві юридичні особи. Е, Це ТОВ ВАН СМАЙЛ КОРП та ТОВ Інформаційне агентство ОСКОРП. Вам відомо щось про них? Бо мені потрібно документи їм подати. Не знаєте, ні? Е, Там є Оводова шістдесят три. Там е, керівники цих юридичних осіб е, Дяків Назар Валерійович і Артюх В'ячеслав Олександрович. Ага, все, я зрозумів. Добренько. Вибачте, будь ласка, що потурбував. Вибачте, будь ласка, що потурбував. Дуже дякую. Да, до побачення. Повідомили, що давно вже з'їхали.